Що робити, коли на вас кричать? Неправильна тактика, коли ви починаєте агресувати у відповідь, починаєте говорити: "Заспокойся, давай сядемо, давай подивимось на щось" і так далі. Це навпаки може викликати додаткову реакцію, достатньо негативну. Ви зіпсуєте стосунки, в принципі, нічого не досягнете. А головна мета — це вивести людину на русло такої логіки. Краще запитати, що у тебе трапилось, що ми зараз обговорюємо, що ми зараз хочемо досягти. Тобто ви змусите цю людину говорити логічними, зрозумілими реченнями. Це дозволить вам вийти на конструктив, не зіпсувати стосунки і отримати конкретний результат. Тому що переговори або розмова — це не просто покричати один на одного без будь-якого результату. Це досягти конкретних рішень і зберегти стосунки, тому що стосунки вирішують між людьми багато чого іншого. Тому що зараз можете посваритися, а потім можете помиритися. Якщо ви бачите, що людина не спроможна зараз якимось іншим чином діяти або не може вам пояснити, то краще сказати: "Давай зустрінемось завтра, і ми дійдемо до якогось конкретного взаємовигідного результату". Таким чином ви отримуєте багато зисків, не будете шарпати собі нерви, не будете агресувати і отримуєте гарний результат.